Притча "Все залишає свій слід". Розповідають учениці дев'ятого класу.
Жив собі хлопець із жахливим характером. Якось батько дав йому мішок із цвяхами і сказав по одному забивати у паркан, коли той з кимось посвариться. Першого дня хлопець забив тридцять сім цвяхів. Згодом він навчився опановувати себе, і кількість забитих цвяхів щодня зменшувалась. Хлопець зрозумів, що легше навчитися стримувати свої емоції, ніж забивати цвяхи у паркан. Нарешті настав день, коли він не забив жодного цвяха.
Син підійшов до батька і сказав про це. Тоді батько наказав синові витягти з паркана по цвяху у ті дні, коли він не втратить самоконтролю і ні з ким не посвариться. Минали дні, і згодом син міг сказати батькові, що в паркані не залишилося жодного цвяха. Батько підвів сина до огорожі та сказав: "Ти добре поводишся, синку, але подивися, скільки дірок залишилося. Огорожа вже ніколи не буде такою, як колись".
Коли ви з кимось сваритесь і кажете йому щось неприємне, ви залишаєте в іншій людині такі рани, як ці дірки. І рани зостаються попри те, скільки разів потім ви просите вибачення. Словесні рани заподіюють такий самий біль, як і фізичні.
Тож не забиваймо цвяхів ворожості, нерозуміння і жорстокості в душі людей. Будьмо толерантними, а отже й розуміймо одне одного. Щасливий той, хто вміє пробачати і починати все з чистого аркуша. З цією якостю не народжуються, її набувають протягом життя. Комусь пощастить набратися мудрості у стінах рідного дому, хтось здобуватиме необхідний досвід в навчальних закладах, хтось набиватиме гулі тричі на день протягом усього життя.
Щаслива людина та, яка дарує щастя багатьом людям. Живіть так, щоб люди, зіткнувшись з вами, посміхалися, а спілкуючись з вами, ставали трішки щасливіші.